Всім привіт! Сьогодні будемо готувати солодко-гострі помідори з огірками. Для цього нам потрібно в стерильні баночки положити по одному листу хрону, 2 парасольки кропу, 5 смородинового листя, 50 грам петрушки, такий гарний пучок, 10 штук запашного перцю та 3 великі зубки часнику і 1 гостренький перець. Далі викладаємо наші огірочки та помідорчики, гарно притрамбовуючи їх донизу. Можна ложити пластами, можна в хаотичному порядку. І все це заливаємо окропом і залишаємо на 20 хвилин під закритою кришечкою. Потім, коли час пройде, ми цю воду виливаємо геть. Далі знову у нас кип'ячена вода і заливаємо по-новому. Також залишаємо на 20 хвилин. Цю вже воду ми зливаємо в каструлю та додаємо 100 г оцту, 5 столових ложок цукру та 2 столові ложки солі. І доводимо до кипіння. Коли воно закипіло, заливаємо назад в наші баночки. Беремо стерильні кришечки та закатуємо. Укутуємо багато покривал та залишаємо на декілька днів, щоб воно гарненько пропарилось. Все, наша смакота готова. Куштуйте, пробуйте, коментуйте. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!